Достойні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри, зібрані в цій прадавній, прастарій катедрі Кам'янецькій, щоб вшанувати її покровителів, святих апостолів Петра і Павла. Урочистість сьогоднішнього дня, певне, також не випадкова, правда, то титульне свято цієї катедри, тому що вона, то святкування спомину апостолів, переносить наші думки і наші серця до серця християнства, до міста Риму. І, власне, там, в тому місці, де пролили свою кров за віру апостоли, ті великі войовники, великі солдати і мученики Христові, апостоли Петро і Павло. Петра вчинив Христос фундаментом і главою церкви. Павло був великим працівником на тій місійній ниві церкви. Обидвоє апостоли своє життя закінчують мученицькою смертю. Під меч підставляє свою голову святий Павло і свої рамена на хрест витягає святий Петро. А церква триває. І буде тривати до кінця світу, бо так запевнює нас Ісус Христос, так запевнює засновник. І то запевнення, воно підтверджене даром Святого Духа. Молода церква, церква перших віків, але не тільки, церква останніх віків, церква протягом своєї історії зрошена, окроплена щедро кров'ю мучеників. І, власне, то мучеництво глибоко запало в серця і в душі людські. І хоча християн тисячами чи, може, і мільйонами мучили і до сьогодні мучать в в'язницях, прибивають до хрестів, топлять в водах, Розсікають їхні тіла мечами, мучать нелюдськими способами, однак церква триває. І церква з переслідувань завжди виходить переможною. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо, як Ісус біля Цезареї Филипової питається своїх учнів, за кого люди мають Сина Чоловічого. Ким я є для людей? І люди, ті натовпи, які слухають, бачать Ісуса, чують Його слова, бачать чудеса, бачать в ньому або Йоанна Хрестителя, або нового Іллю, або Єремію, або ще якогось пророка, можливо, й нового пророка. Допіру Петро від імені всієї спільноти апостолів дає відповідь, і ту правильну відповідь, ким є Ісус. Каже, що Він є Сином Божим. Ісус є Месією. І тоді Петро почув ті слова, що ти, Петро, тобто скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекла її не подолають. І тобі дам ключі Небесного Царства. Ісус, коли говорить про скелю, на якій має будуватися чи постати та будівля церкви, каже про Петра. Хоча знаємо, що то він є засновником церкви. В іншому моменті він скаже, що він буде, правда, тим наріжним каменем, який з'єднує ту цілу будівлю і залишається завжди ним. Але Петро, вибраний на такого найближчого, на безпосереднього співпрацівника Ісуса, стає фундаментом. Кожен будинок, знаємо, що щоб будівля тривала, мусить мати свій фундамент. І Петро є фундаментом церкви, що означає, що він в церкві має найвищу владу. І тримати єдність, бути в єдності з Петром, виконувати його накази, бути послушними Петру, і однозначно, правда, чи якби визначає нашу християнську ідентичність. Бути з Петром означає бути християнином, бути в церкві. Бути з Петром – це умова, щоб бути в єдності з Христом.
Натомість, коли Ісус дає Петрові ключі Небесного Царства, то це знак Його влади в Царстві Ісусовому. Влада ключів дає Петрові не тільки повагу, не тільки авторитет перед іншими апостолами, але дає йому владу над скарбами, над багатствами царства. Це він розпоряджається скарбом царства. Це він розділяє ті скарби царства тим, які до нього приходять. До постаті святого Петра Апостола, про Петра Апостола сьогодні читали ми в Діяннях апостолів. І бачимо в Діяннях, як в чудесний спосіб Петро був звільнений з в'язниці в Єрусалимі під час перших переслідувань християн. Петра мали судити зараз після свята Пасхи. Його доля якби вже була передбачена, його доля вже була, правда, віддана в руки несправедливого, здається, суду. Але є ще чудесна Божа інтервенція, тобто чудесне Боже вмішання. Молитва християн, які зібралися на молитву, мала велике значення для того, щоб звільнити Петра. Та небезпека, яка зависла над життям святого Петра Апостола, вона об'єднала християн, перших християн в молитві. Перша спільнота Єрусалимська зібралася на молитву. І з одної сторони бачимо Петра як особу дуже важливу в тій спільноті, когось дуже важливого. З іншої сторони, то переслідування доторкнулося до серць всієї церкви тодішньої. І коли ми читаємо той уривок біблійний, Діяння апостолів, в сьогоднішню урочистість, то є то для нас якби запрошення, щоб довірити Богові. Доля Петра і доля його наступників в руках Божих. Від нас Бог вимагає лише неустанної молитви. Якби таким останнім знаком тих останніх часів, і цього року святкуємо століття об'явлень Фатімі, правда, і та третя таємниця Фатімська є таким виразним знаком після того, коли в папу, святого папу Іоанна Павла II стріляли. Так. І мав не жити. Але доля церкви, доля Петра в руках Божих.
Друге читання сьогодні розказує нам про останній момент життя святого Павла Апостола. Він пише свій лист, вже будучи в в'язниці, до свого улюбленого учня, до Тимотея. І в тому листі, це вже лист безпосередньо, десь кажуть, правда, дослідники, перед смертю святий Павло написав. Бачимо, як святий Павло також свою майбутню долю і долю церкви завіряє в руки Божі, свідомий того, що має померти, свідомий того, що завершується його земна дорога. І цей лист до Тимотея, святого Павла Апостола, він якби є таким заповітом, духовним заповітом апостола, який він залишає Тимотеєві, єпископові Ефесу. І це не якийсь такий сухий заповіт, що заповідають там, правда, рухомість, нерухомість, землю, але це пісня. Це, ну, можна сказати, українська мова має таке окреслення, це лебединна пісня апостола, який відчуває своє мучеництво і бачить, споглядає близьку славу. То крик того, який завершує чи рушає в свою останню подорож, але то переможний крик, то крик того, який виграв боротьбу, крик того, який заслужив на нагороду і чекає, аж ту нагороду дасть йому справедливий суддя Христос. Довге і працьовите було життя святого Павла Апостола від моменту його навернення біля воріт Дамаску і через всі ті подорожі місійні, які відбув, і закінчуючи на тій мученицькій смерті в Римі. Він, так як Христос, прямує до своєї години, до доповнення свого часу, який приходить під час страждання. Павло закінчує той свій біг, закінчує свою подорож, закінчує своє змагання і чекає на мучеництво. І в тому листі чули ми про велику довіру в Божу допомогу. Тож, любі брати і сестри, святий Петро є якби таким символом, знаком вірності правдам віри. Святий Петро є знаком вірності також моралі, тій, яку проголошує Євангелія.
А святий Павло якби представником, правда, проповідування, тих, які проповідують ті незмінні правди. І святий Павло достосовує ті незмінні правди євангельські до життя людей, з якими зустрічається, до їхніх умов. Так? В святому Петрі бачимо той такий великий знак єдності, правда, церкви, зібрання церкви навколо правд віри, навколо правд моралі християнської. Натомість святий Павло апостол показує, як жити тими правдами віри християнської на щодень. Святий Павло якби вносить то євангельське слово, ту євангельську правду в щоденне життя людей, яким проповідує. І сьогодні для нас ті апостоли являються також знаком, як маємо любити Церкву Христову, до якої ми приєднані, в яку ми вщеплені через таїнство хрещення, через таїнство миропомазання. Ми, так як апостоли, покликані бути тими, які будуть проповідувати і захищати віру. То ми маємо бути відповідальними за розвиток духовної церкви. І то не тільки, правда, в нашій сім'ї, в нашій парафії, але в усьому світі. Ми маємо бути відкриті на таємницю церкви, на таємницю Христа, Ісуса, який діє в церкві. Сьогодні ми зібралися, щоб молитися, молитися за нашу святу Вселенську апостольську церкву, за її пастиря, за Петра наших часів Франциска, щоб він також сьогодні в тому світі, розбурханому війнами і несправедливістю, вів той човен Петра, церкву до спасіння.